Друзі, вирушаємо в мандри. Нині подорожні замальовки в формі фотопленера. Мандруємо Монастириським, Чортківським, Борщівським, Заліщицьким районом. Вперед! Приєднуйтеся! Поки йдеш, ти в дорозі, навіть тоді, коли достеменно не знаєш, куди йдеш. Але йди, це твоя дорога, дорожи дорогою, бо тільки вона може вивести на путь. Рух теж робота, між людей, між дерев, між думок знайдеш своє призначення, свою потребу. Подорожуючи Чортківським районом, зустріли мандрівників та ще й одногрупників з рідного філфаку. Відпочинок на природі.
Ми подорожували з товаришами і вирішили зупинитися тут. І дуже приємно, що в селі Вигода були приємно здивовані тим, що таке облаштоване місце для просто людей, які мандрують дорогою, і воно не є платне, воно культурне, чисте, доглянуте. Хтось приклав тут праці. І коли ми приїхали сюди, то зразу перше запитання було: а як таке може бути, що звичайне місце, але настільки для людей зроблене. І облаштований і туалет, і яма для сміття, і місце, де можна засмажити мангал, і шашлик. І були дуже приємно цим здивовані і вражені. Дуже щиро вдячні людям, які тут цим займаються. Я так думаю, що це зроблено на громадських началах. І ми щиро вдячні їм.
Любите мандрувати отак своїм ходом, зупиняючись, розглядаючи наші краєвиди, чи надаєте перевагу готельному відпочинку?
Ні, ми, звичайно, що любимо більше спілкуватися з природою і любимо такі... Готельний відпочинок передбачає одноманітність і передбачуваність. А відпочинок, який ти е, їдеш таким, скажімо так, неплановано, це, звичайно, завжди цікаво і завжди приємно.
У мандрівку ми прихопили, як завжди, гарний настрій, доброго оператора і незамінного у наших подорожах порадника. Синій зошит, аркуші днів світящих стачотирирічного карпатського діда Андрія Ворона.
Чим фотопленер відрізняється від туристичної поїздки? Учасники виводять на локації для фотографування в оптимальний час, враховують освітлення, ракурси, сюжети. Порівняно з туристичною поїздкою, фотографи бачать менше, ходять багато пішки, пересуваються маршрутом повільніше. Для зйомки вибирають вранішню і вечірню пору, фотографують у негоду. Художній пленер з'явився на початку дев'ятнадцятого століття в Англії завдяки Джону Констеблю і Річарду Парсу Бонінгтону. Пленеризм стає основою естетики художників, для яких світло і повітря набирають самостійного значення. Улюбленим пленер став для французьких імпресіоністів. Саме у Франції пленер як термін набув популярності – Коро, Мілле, Піссарро, Ренуар, Моне. Далі художників жваво підтримали фотографи. Традиція фотопленерів протяжна у часі. Нині фотопленери також популярні. Одні більше люблять природу, інші – скульптуру, архітектуру.
Ну, я взагалі надаю перевагу предметній зйомці або печерам. Якщо з природи, то печерам, а так в загальному предметній зйомці.
Що означає предметна зйомка?
Ну, то, що ви бачите на сайтах, то, що продається різні вироби, метал, скло, тобто вироби такі, які для продажі ніби як ідуть, ну, предмети. Тобто будь-який предмет може бути предмет на, на предметну зйомку використаний. От.
То ви ще й художник-бізнесмен.
<laughs> Ну, от якщо взяти запальничку, от, правильно сфотографувати, щоб вона виглядала як в житті гарно, оце є предметна зйомка.
Споглядай світ очима, а не мозком. Без оцінки й судження споглядай. Тоді ясності більше буде. І в ясноті звичне постане незвичним, таким, яким направду і є. І до двох очей твого видження додасться третє. Архітектура для фотографа. Наскільки це цікаво? Все-таки живе воно чи не живе?
Воно живе і, по-перше, це зв'язок між поколіннями. Можна порівняти, що було до нас, і навіть трошечки зазирнути, що може бути наперед. Ось це цікаво. А тим паче, коли стаєш біля костелу, який носить твоє ім'я.
<laughs> Це приємно, це особливо, правда?
Це так, бо, наскільки мені, м'яко кажучи, не, не, не часто зустрічаються такі назви. Досить рідке. І це тільки на Західній Україні. Трошечки вже навіть на Поділлі вже такої назви не, не знайдете Святого Станіслава.
Чортків місто особливе. <laughs> У нього і назва дивна, правда, <laughs> трохи. Але архітектура Чорткова приваблює мандрівників зі всієї Європи. І художників, і фотографів, певно, теж.
Вона найбільша проблема те, щоб не загубити її. Бо зараз от зустрічаються, поруч побудували щось сучасне, і воно вже задавило те історичне.
Фотопленер триває. Зараз ми на Чортківському замку, залишки старовинних будівель для фотографів Торай. В заповіднику замки Тернопілля, в Чортківському замку є свої жителі. Друзі, вони особливі. <laughs> Вони ніжні й пухнасті. Йдемо і дивимося. Що веде вас дорогами життя, питають. Серце – вдумливе, уважливе серце. Якщо завмерти і прислухатися, то можна вчути його тихий шепіт, голос нутряної мудрости. Серце знає дорогу, знає, де і як знайти радість. Слухайте його. Коли мандруєш, зупиняєшся біля таких дерев, потужних, сильних, вічних, то хочеться набрати тої сили, енергетики, хочеться відновитися. Здається, стоїш на містку між минулим і майбутнім. Здається, сама історія говорить цими деревами. Це тополі більше золотого. Мандруємо далі. Добралися ми до Борщівського району, монастирок. Фотопленер. Зараз до підземній церкві.
Жертовний камінь, який поєднує в собі дві епохи – дохристиянську і християнську. Період християнства, коли сюди прийшли люди з новою культурою і з новою вірою, вони на цьому камені витиснули, вирізбили, вирізали хрест, щоб освятити колишній жертовний. Особливе місце і особливий камінь. А далі йдемо до підземної церкви. Нехитра штука помічати приховане. Вищий уділ – видіти нечутне і чути невидиме. Тоді можеш жити непоміченим, при тому сам помічаючи все. Печерний храм – пам'ятка архітектури дев'ятого століття. Хто приходить в монастирок, приїжджає в Борщівський район, хоче знову і знову сюди повертатися. Місце сили, енергетичне джерело. Я тут вперше, але вже відчуваю його вплив. Мандрівників притягує. Особливі місцини, правда? І приємно, класно, що це є в нас, і ми можемо це показувати.
Е, так, власне, дійсно дуже цікаве місце. Вперше тут. І дуже багато чув про це, про це місце, і насправді, насправді відчувається якась така дуже, дуже приємна атмосфера, дуже сильна аура. Ну, тут важко щось сказати, тут треба відчувати. Треба приїздити і відчувати ці речі.
Я тут вперше. Відчувається дуже сильна позитивна енергетика. І, власне, я думаю, що багатьом потрібно приїхати, помолитися перед іконою і прикластися до неї, тому раджу всім приїжджати і відвідувати такі гарні місця.
Наче сама природа створила церкву, так воно і є.
Так.
Сподіваємося, що сьогоднішній фотопленер Створить альбом справді реальний, який, власне, буде представляти нашу область, правда? Тому що такі світлини, як з монастирка, світлини з вертеби, привертатимуть мандрівників.
Однозначно, власне, цей об'єкт є е, цікавим і є унікальним, і ми хочемо більше його популяризувати. Тому, власне, саме тому е, фотопленер заїхав сюди, тому що, ну, небагато хто може похвалитися таким місцем.
Нічого нового не стається з тобою, щоб колись не ставалося. Усе вже було з кимось, і ти вже в котрий раз замикаєш маленьке кільце великого і неперервного коловороту всесвітнього пережиття. Але це єдино твоя присутність у ньому, і тому радісна і рідкісна для тебе. Найчудесніше у звичному, у повсякденних миттєвостях плину ріки життя. Тисячами мінливих роїв являються вони нам і щоразу неповторно. Розсипані кристали наших днів. Фотопленер збирає друзів.
А то.
Так, <laughs> Михайло Фечур, це ще мій учень, як виявилося, колись вчили його української мови і літератури в старі добрі часи інститутські.
Так. Люксово було в той час. Кажу, тішуся тим, що в нас є такі мальовничі куточки.
А нині?
І приємно, що в деякі місця нас вперше будуть сьогодні пускати. І ще там не ступала нога професійних фотографів, щоб там можна було щось красиве відзняти.
Михайлко, фото, зйомки – це професійно, це робота, це спеціальність?
Е, ну, спеціальність в мене трішки інакша, але фотоапарат тримаю з дев'яти років. <laughs> Так. Ось, це для мене хобі, це для мене робота, це для мене задоволення, ну, це для мене життя. Я люблю цю справу, я віддаюся їй повністю. Мені дуже подобається те, чим я займаюся. І мені подобається те, що мої світлини тішать людей, з якими я працюю.
Як фотографувати так, щоб на, фото, на фотографії, на світлині був рух, була динаміка, що вона не завмерла в просторі і часі, а ти подивився і бачиш, річка тече, сонце пече.
Ну, це те Світлана загнула так. <laughs> Ось, фотографувати треба в першу чергу з душею. Деколи не завжди е- люди бачать те, що бачить фотограф, але з іншого боку з'являються інші, і, так, і інші погляди на ту саму фотографію.
Полі прочитання, так?
Тобто я її бачу по одному, а коли вже е, вона доходить до загалу, люди переглядають, і в них, якщо це якась там така сюрреалістична, віртуальна якась така от тема, то люди, побачивши її, знаходять нові обличчя і знаходять нові думки, як її прочитати. Це приємно.
Відкриваються чакри, так?
Так.
Твоя улюблена пора дня для зйомок, чи то пак доби?
Ну, я сова. Я багато, буває, деколи зриваюся в другій ночі і лечу знімати. Там десь якийсь або блокнот збоку і записую якісь нові ідеї. Якраз от така найбільш сприятлива пора, це, мабуть, з десятої вечора до другої ночі. Але тоді, як кажуть лікарі, найкорисніше відпочивати. Але творчих людей тоді пре.
Я сподіваюся, що нині наші глядачі побачать ті нічні роботи кілька.
Ну, ми вночі будемо, плануємо сьогодні попасти в печеру і попрацювати трішки там. Ось, то там не зрозуміло, чи то день, чи то ніч, але судячи по часу, зараз тільки, тільки шоста вечора, то поки ми туди попадемо, я думаю, якраз буде та пора.
Фотографії, світлини, як діти. Всі творчі вироби – це щось своє, рідне, це народжене. Є серед них такі, що ти кажеш, це моя, це те.
Ну, останнім часом дуже багато впізнаю свої комерційні роботи по місту Тернополю, і не тільки. Десь коли ми з сім'єю мандруємо, то о, оце моя фотографія. Приємно, що мій син е, впізнає мої роботи, каже, о, це татова фотографія.
Участь в конкурсах, фестивалях, змагах, де можна і заробити, і себе показати.
Ну, останнім часом от в конкурсах все рідше і рідше, тому що, е, чесно, не вистачає часу. Е, комерційна робота з'їдає. Але приємно, що сьогодні маю нагоду долучитися трошки до нашого регіону, відкриття Тернопільщини туристичної, саме так.
Відкриття Тернопільщини туристичної.
Тому що дійсно вона різнобарвна, в ній найбільше замків серед усіх областей, в ній є такі мальовничі куточки, про які треба донести людям. Але всі знають, що зустрічають по обкладинці чи по обмотці, а вже далі вже самі емоції. Тому що перенести оцей аромати, навіть які є тут, перенести ту атмосферу дуже важко. І потрібно це зробити якомога краще на фотографії, для того, щоб люди могли побачити і захотіти тут побувати. І в першу чергу ми цим сьогодні займаємося.
Фотографи то мандрівники, подорожуючі, світовани. То я вам зичу класних світлин, світовин.
Дякую, дякую. А вам так само подорожувати, менше політики, подорожувати більше мальовничими куточками і знімати таку красу.
Коли потрапляєш в мандрах в такі місцини, як монастирок в Борщівському районі, в нас на Тернопіллі, хочеться жити, жити, творити, світ берегти, світити людині на цілі світи. Холонуть зірки, але чуйно і зірко. Лиш ти не холонь, бо, людинонько, зірко. По дорозі до монастирка алея з черешень, у тих диких лісових наших українських черешень. Смачні, солодкі, достиглі. Ми сьогодні <laughs> отримуємо справжнє задоволення. Усміхайтесь! Якщо придивитесь, світ весь час усміхається до нас. Якщо ви цього не помічаєте, ви не посміхаєтеся світові. Усміхайтесь, якщо не обличчям, то серцем. Що посієш, те й пожнеш. Не завжди знаємо, що випаде нам пожинати. Але зерна для посіву можемо добирати щодня. Сійте в душі своїй зерна світлих і добрих думок. Те, що хочете мати, про те й думайте. Тверда думка, як смерекова смола, затвердне в коштовний камінь. Тримаю підземний дивосвіт Тернопілля. Це перевидання книжки «Подорож у підземну казку». І фото у цій книзі, переважна більшість фотографій
Мої.
Канановича Андрія. Загадковий край, печери – це особливі місцини. І, певно, треба мати особливий дух всередині, щоб тут фотографувати.
Ну, ну не стільки, не стільки дух, скільки бажання і натхнення, і любити свій край. А все решта, як кажуть, прийде.
От я сьогодні спілкувалася з різними фотографами, от, і з людьми, які спілкуються з фотографами, і всі казали, Кананович і печери, то його, то нероздільне. Чому саме печери так подобаються?
Ну, не знаю, мабуть, що з тринадцяти років зайнявся спелеологією і так вчився на фотографа, і так воно пов'язано. Спелеологія і плюс печери. Тобто і фотографія — це разом все далося в знаки.
Печери наче мовчать, а насправді вони кожним камінчиком говорять, правда?
Так, якщо говорити так, як говорять, що енергія нікуди не дівається, вона залишається, тобто неспроста, мабуть, легенди про білого спелеолога, про чорного спелеолога. Тобто бувають різні випадки, і, мабуть, кожен, хто займається спелеологією, сталкувався з тим чи іншим, як кажуть, паранормальним явищем.
А ти?
Ну, було діло, але, ну, в Млинках було і в Озерні було.
В якій печері? Є диво, є щось таке, що людина не знає, де вона.
Ну, блуд чіпляється так.
Називається блуд чіпляється.
В мене було перший раз так серйозно, це в Кривче. Мені було скільки, шістнадцять років, я шість годин ходив, ходив, і оказалось, що треба було біля поворота пройшов раз двадцять чи тридцять, і от після того так іноді буває.
В печерах особливість фотографування. Що треба мати? Який обладунок?
Обладунок, ну, мати фотоапарат, штатив, спалахи або підсвітку. Тобто, ну, це не космонавт, це комбінезон.
А от і вбраний як космонавт.
Це взагалі спелеологи комбінезоном користують набагато зручніше, нічого ніде не влазить, тому і так вбраний, як, як космонавт.
Серед тих фото, світлин, які є в підземному дивосвіті Тернопіля в цьому каталозі, в цьому альбомі, є такі якісь особливі, от, що пов'язана з ними хоч якась історія.
Ну, то тут з кожної фотографії пов'язана історія.
Одну.
Ну, ну ось, наприклад, от, це, це так, це печера Кришталева, називається табір академічний.
От яка відкриється. Ця, що на...
І це в таборі якраз сиділи люди, а ми виходили з роботи, прийшли з топозйомки. І от таке застали, що якраз світло вибивало, отак сфотографував, тобто кадр робився, на осліп робився взагалі.
А вийшло диво.
А вийшло диво, от таке диво і вийшло у нас.
Тут є ще одна світлина, якою відкривалась міжнародна конференція з спелеології.
Ну, в Чернівцях, так, це з печери Млинки. Ми поїхали, так просто знов поїхали в печери, і був колега з дітьми своїми, і дівчата говорять: ой, ми би хотіли сфотографуватися. Взяли дівчатам, позичили комбінезон гарний, і ця фотографія робилася, тут чотири кадри робилися, дві з половиною години. Тобто ми робили, і фотографію вибирала, ну, кажуть, що з порядка двох тисяч фотографій було вислано, але вибрали цю.
З двох тисяч фотографій вибрали твою, так?
Фотографії чому? Ну, кажуть, що з двох тисяч фотографій, ну, не знаю, наскільки правда, ну, наскільки я знаю, що люди, які займаються спелеологією, фотографують, вислали багато, досить більше двісті чи триста фотографій, але вибирались е, зі всього світу, висилали фотографії, тобто, і вибрали так мою. Чому мою, я не знаю цього.
Проси триєдиної цілості – тіла, духу і серця. Не ламай себе і не подвоюй ні в праці, ні в помислі, бо ти не змія, і розсічені кусні тіла й душі не відживуть.
Перш за все, я знаю, що життя для фотографа не може бути байдужим. Роберт Франк. Яка з фотографій моя улюблена? Та, що я збираюся зробити завтра. Імоджен Кеннінгем. Коли я кажу, що хочу сфотографувати когось, це означає, що я хочу пізнати його. Усіх, кого я знаю, я фотографую. Енні Лейбовіц. Я фотографую, тому що не вмію цього робити. Якби вмів, то перестав би. Йозеф Судек. Хочеться спостерігати за працею людей, які роблять свою справу з любов'ю, які творять, відчувають, бачать нечутне і чують невидиме. А природа, як завжди, чудотворна і дарує такі миттєвості, що нам, операторською камерою, кортіло б позмагатися з камерою фотографів. Аромати поля, лугу, аромати літа, друзі, ви можете відчути силою уяви. Ось рух стеблинки, травини, динаміку життя операторське око вміло передає. У цьому різниця фотохудожника і відеотворця. Завершується день перший фотопленеру. Потомлені, але радісні подорожні чекають нової світлої днини, коли з Чернівецької області, з села Хрещатик, відкриється неймовірної краси панорама Заліщиків. І наші фотографи з висоти пташиного польоту ловитимуть ці миті. А ще помандруємо на Івано-Франківщину, та це в другій частині подорожніх замальовок. Отак ніколи не завершиться твій шлях, якщо кожного дня будеш просуватися вперед, стаючи більш умілим, ніж учора й сьогодні, і при цьому будеш пам'ятати про свої недоліки і не мати гордощів. Ніколи не думай, що ти досяг успіху. Смиренно йди за ним до кінця. Перемагай не інших, а себе.